Чому люди не залишають відгуки на вашому сайті? Покажу на, на цьому прикладі. Дивіться, коли ви даєте людям товар, вони вам гроші, ви їм послуги, вони вам гроші. І ніхто нікому нічого не винен. Для того, щоб людина витрачала свій час і енергію для того, щоб написати відгук про вашу компанію, ви повинні зробити так, щоб вона була в захваті. Я просто, я такий корм купую для своєї собаки, і мені просто так подарила компанія ось такий от е, кілограмовий ще корм. Для моєї собаки це просто на один зуб для моєї вівчарки. Але я просто в захваті, тому що я цього не очікував. В кожному на моєму бізнесі є спеціальний чек-ліст, по який е, кожен пункт діє на кожного клієнта по-різному, але є спеціальний чек-ліст, за допомогою якого ми витрачаємо мало часу та мало грошей, але це трошки більше, ніж очікує клієнт, і він залишає відгуки тільки тоді, коли він в захваті. Тому ZooClub вам величезне дякую.